Мої щирі вітання та любов до Божої церкви в Овручі з усіма святими в Україні та по всьому світу. Всім, хто в своїй хаті і хто в чужій хаті, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Бо все з Нього, через Нього і для Нього. Йому слава навіки. Амінь. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Наступним учинком плоті стоять незгоди. Грецьке слово для незгоди – діхостасія, заколот, поділення, розділення, розбіжності, фракції, партійний дух та ті, хто спричиняє проблеми. Сьогоднішньою ранковою росою буде Євангеліє від Матвія 12:25. А він знав думки їхні і промовив до них: Кожне царство, поділене супроти себе, запустіє, і кожне місто чи дім, поділені супроти себе, не втримаються. Слово «незгоди» буквально означає розділитися та стояти окремо. Це слово вказує на стан речей, за якого люди розділені, за якого процвітають ворожнечі та за якого єдність зруйнована. Словник короля Джеймса визнає і визначає, що як заколот, бунт, повстання, розбрат, рух проти влади та незгоду з тими, хто має владу. Бувають часи, коли нам доводиться протистояти злій владі, наприклад, нацистській Німеччині, Революція Гідності та інше. В цьому вірші не йдеться про праведні дії проти зла. Йдеться про жорстокі протести та повстання. Є громадяни та члени церкви, які не погоджуються з владою тільки тому, що то влада, вони поширюють плітки та відкрито підривають діяльність тих, кого над ними поставлено. Просто щоб задовольнити власні, егоїстичні та самозакохані бажання. Написано: бо Бог не є Бог безладу, але миру, як по всіх церквах у святих. 1 до Коринтян 14:33. Діхостасія незгоди і розділення може виявлятися кількома способами. Перше. Особистий поділ – розділення між людьми, де люди уникають один одного і де не розмовляють один з одним.
Друге. Груповий поділ, коли люди в церкві групуються навколо різних неформальних лідерів. Третє. Расовий або класовий поділ, коли одні схильні дивитися на інших зверхньо, як на нижчих або менших себе. Четверте. Богословський поділ, коли один тримається осторонь від іншого через незгоду з ним, нею в теологічному питанні. Учинок плоті поділення є особливо ненависним Богом, тому що він є замахом проти Божої цілісної природи. Христос молився: «Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав». Івана 17, 20, 21. Заколот, як підсумовується в Галатам 5.19, це незгода без любові, без пристойності, без порядку та без наміру принести мир. Коли віруючі не погоджуються, повинні спочатку молитися про мудрість і мир, підпорядковуючи проблему Ісусу Христу. Треба запитати Бога, що робити і чи робити щось. Ми повинні чекати відповіді і діяти згідно з волею Бога, вираженою в Писаннях. Павло, в церквах якого були люди, які підривно виступали проти його влади та апостольства, знав, що такі розбіжності ніколи не закінчуються добрим, здоров'ям чи добром. Замість того, щоб конструктивно працювати за те, у що хтось вірить, ті, хто бере участь у таких розбратах, працюють за лаштунками та вступають у змову з іншими, щоб підірвати людей і плани, які їм не подобаються. Зазвичай відбувається так, що організація в цілому страждає від наслідків, які набагато гірші, ніж ті, котрих побоюються ті, що викликають розбіжності. Такий страх не від Бога, підривна суперечка не від Бога. Є місце для здорової та конструктивної опозиції, є місце для чесної незгоди. Однак підривний розбрат є згубним і руйнівним. Він прагне мати владу над ситуацією, контролювати результат маніпулятивними та шкідливими способами. Христос хоче, щоб ми були сповнені благодаті та любові один до одного. Христос хоче, щоб ми знайшли гармонію та позбулися неконструктивного та гріховного розбрату. Давайте покінчимо з підривними розбіжностями та розширимо благодать, необхідну для того, щоб чесно висловити незгоду та, якщо можливо, співпрацювати один з одним у важкі часи.
та приймати рішення. Давайте ніколи не плутати чесну незгоду з нелояльною підривною діяльністю. Президент Дуайт Д. Ейзенхауер. Визволь мене від людини лихої, о Господи. Бережи мене від насильника, що є в серці своїм замишляють злі речі, що війни щодня викликають. Псалом 140, 1-2. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, дай мені благодать інакомислити тільки конструктивним способом і лише з конструктивних причин. Віддали мене подалі від підривної діяльності, а наблизь до миру та єдності. Україну нашу захисти, звільни та підійми в ім'я Ісуса Христа. Амінь.